Привіт, друзі! Ото я маю того бойлера, в якому місткість 100 літрів. 100 літрів. Щоб нагріти, то треба довго чекати і багато платити. А й мені як? Живу один тут в лісі. Да, ну жінка приїжджає. Хлопці приїжджають раз в неділю. У мене є супербаня така. Ну то не накладно. Але ж мені ж то треба якось і митися, економити з тою електроенергією, з тими тарифами і з відключенням світла. Але вихід, звісно, є. Ще про цей бойлер. Це 13 років йому. Так, я построїв цю хатинку 13 років. І я її вже 4 рази я міняв ті тени, чистив, підключав. Це заморока. Це така заморока. Але да, ну він і інтенсивно працював, бо як більше людей приїхало на баню, та й треба, щоб всім помитися. Але є вихід. Я собі тако на свій хлопський ум <laughs> щось тако помислив та й вигадав.
І то я дійшов до того своїм розумом. Я подивився на Ютубі. Думав, може хтось підскаже, як то зробити, щоб зекономити електроенергію. І не тільки електроенергію, і замінити електроенергію, щоб в хаті була тепла вода. Приїде жінка, вона купатися дуже любить. Коли днем в мене купель. А я знімав ролик, я вам показував свою купіль з травами, вона там лазить. Но вечором її туди не загониш, ту ванну. І то я дійшов такого собі, що це мій самогонний апарат. Він же ж в мене простаю, я ж не круглосуточно жену самогон. <laughs> Так. Розкажу вам, може комусь то знадобиться в житті, бо умови такі на виживання зараз. То я маю на 40 літрів куб, маю тен на 2 кВт всередині, чи півтора, чи 2, ну неважно. Маю підключення води до крана, до куба. Маю душ, який виходить собі з сухопарника. Я сухопарник не міняв. У мене є такий для першого перегона миттєвого, без відбора, теж з відбором, як положено.
То є сам собі скльомпав. <laughs> То є душ. Основний я не знімав душ, тому що хлопці приїдуть на баню. Мені треба запускати того чорта на 100 літрів. Ну, нікуди не дінешся. Людей багато, треба митись. Хоча я вже привик, що вони літом і на вулиці. І з холодною водою з кернички, то супер. Що я роблю? Є електроенергія. Переносочку підключив. 20 хвилин я вже можу митися. Я відключаю. Можна відключаю, в мене і защита стоїть, все як положено. 20 хвилин, то добре. 25 не більше. Є термометр. Це супер вещь. Кого нема, продаються електронні на шнурочку, копійки. Можу показати. Ну, потім ви собі знаєте, що це таке. Так вийшло. Прийшов я дуже пізно. І все. Купель моя холодна. Що робити? Що робити? А митись треба, бо кожен день праця. Я беру собі горілку. Все. Це я відсоєдинив. Горелочка. Все, на хомута. Балончик. То я на балон виносив на вулицю. Шланги в мене довгі. Все, нема жодних питань. Підпалив. Все. Там вихід. Без проблем. Работаємо з газом. То вже крайняк. Чи жінка закричала, хочу митись, а світла нема. А тут десь забули включити. То таке буває. Ще вам раджу. Хто зняв? Горелки не потрібно. Штуцер такий самий. Опа, і на хомут. Все, жодних питань. Нема електричества. Електроенергія вирублена. Чи мала дитинка, чи що. Но балон на вулиці. І все під контролем. Хто не контролює, навіть не лізьте до цього. Запалили, каструльку поставили. Все, у вас є гаряче. Якщо діти, то обов'язково щось треба таке робити. А ще впереді зима, а ми ж не знаємо, як то воно буде. А може і з тим же й газом буде централізованим, щось непонятно. Запасайтеся. Ну, все, крайняк вроді.
Но, як вже електричества нема, і газа нема, ви ж на машині їздите. Беремо оту лампу. Опять я не раджу. Це я можу зробити, бо я то контролюю. Все, вход є. Все тепле. Без проблем. Їсти? Без проблем. Все. Тільки ножки повставляв. Три штучки на кирпичі ось допоставив. І є. Чи дитині, чи вам. Ну то крайняки. Но робити то лучше на вулиці. Працює. Супер. Включаю. Пішла вода. Тут все має у вас бути герметичне, утеплене. Що коли у вас є електроенергія, ви включили. І воно через 5 годин у вас та вода буде в нормальна температура. Нема світла, ви завжди собі помиєтеся. Тут я підключив. Все. Оба! По спині дало. Ото я сам собі скльомпав. Все працює, повішав. Треба ноги помити, вода тепла є. Світла немає. Опа-па-па-па-па, все работає. Прийшла жінка з каструлькою, треба тепла водичка. Все, все працює. Жодних проблем нема. Ото я показав при своїх умовах, як я то зробив. Саме головне, візьміть мінеральну вату, вона не горить тут. Тільки якщо газом пользуєтеся сюди, різьбу длиннішу, щоб шланг не був близько. І все працює. Перевірено. Ну вже вам говорю про крайняк. Як у вас немає ні електричества, як у вас немає газу, все, бензина нема на заправках. Оце почекайте зараз. Дуже цікаво. Покажу.
А то вже крайняк, як я вам говорив, що ну вже нічого нема. А виживати треба. Бо часи такі з тою клятою війною.